Доброго дня, шановні учні! Я, Мартинюк Олена, рада вітати вас на уроці історії України. Тема нашого уроку – відродження пам'яті про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. А також ми розглянемо внесок української діаспори у відродження України. Проблема питання відродження пам'яті про Голодомор полягає в тому, що в Радянському Союзі не визнавали навіть факту голоду, не кажучи вже про те, що його організувала сама радянська влада. Про голод я вперше почула від своєї бабусі. На екрані світлина моєї бабусі Єфименко Марії Гаврилівни. Вона народилася тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і проживала у районі Вишневого. Зараз це передмістя Києва. Саме вона була моєю живою, усною історією. Вона розповідала жахливі речі, як від голоду померла майже вся сім'я сусідів, як їли жолуді та лушпайки. Коли я запитала у своєї вчительки історії, як могло так статися, що Україні, яка так піклувалася про робітників і селян, у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках померло від голоду дуже багато людей. У відповідь вона поцікавилась, звідки мені це відомо? А знала я від своєї бабусі, про що прямо й сказала. Мені пояснили, що це були поодинокі випадки, які стосувалися тих, хто не хотів працювати. А після уроку вчителька покликала мене і сказала, що ставити запитання на цю тему не можна. Переказувати бабусині оповіді теж, бо будуть неприємності й у мене, і у бабусі. Тобто теми Голодомору навіть торкатися забороняли. І це, враховуючи, що ті, хто його пережив, ще були живі. Вони мусили мовчати. І мовчали. Тільки іноді пошепки ділилися з онуками власними спогадами. Але ці згадки, зрозуміло, не могли дати всієї картини наймасштабнішого злочину радянської влади. Про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років не тільки пам'ятала, а й говорила українська діаспора. Можна багато говорити про її внесок у збереження національної історії та культури, про підтримку правозахисного руху, проте за браком часу поговоримо про те, як українська діаспора сприяла відродженню в Україні пам'яті про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Вони, власне, і не забували.
Тому використовували кожну річницю вшанування пам'яті жертв Голодомору для того, щоб правда про сталінські злочини стала надбанням широкого загалу. Особливо багато зробили на п'ятдесяті роковини Голодомору. Тоді за вивчення обставин цієї трагедії взялися дипломовані фахівці Канадського інституту українознавчих студій та Українського дослідного інституту при Гарвардському університеті, що його заснував Омелян Пріцак. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у Квебецькому університеті відбулася перша у світі наукова конференція, присвячена проблемам Голодомору. Тоді ж голова Організації американців обороні людських прав в Україні Ольшанський запропонував створити комісію з розслідування українського голоду. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у Конгресі США з'явилася комісія для вивчення українського голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Її виконавчим директором став Джеймс Мейс. Перед вами плакат з портретом Джеймса Мейса. Він із серії «Люди правди», щоб світ знав. Про тих, хто, ризикуючи кар'єрою, свободою або навіть життям, зробили все, щоб зберегти та поширити правдиві відомості про Голодомор. На плакаті напис «Ваші мертві вибрали мене». Дослідження Голодомору українського народу стало частиною життя Джеймса Мейса. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він переїхав на постійне проживання в Київ, викладав у Києво-Могилянській академії, похований у Києві. У період тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого — тисяча дев'ятсот дев'яностого років Мейс координував комісію Конгресу США з вивчення голоду тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Результат роботи – видання тритомника на основі приблизно двохсот усних свідчень очевидців про штучний голод, влаштований комуністичним режимом у тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Результатом роботи комісії, очолюваної Джеймсом Мейсом, стало видання ґрунтовного дослідження про Голодомор Роберта Конквеста «Жнива скорботи». Ви бачите на екрані Роберта Конквеста та його книгу. Роберт Конквест двічі побував у Радянському Союзі. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках почав досліджувати політичну історію ес ер ес ер, працював старшим викладачем в Інституті з вивчення Росії при Колумбійському університеті. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вийшла його перша монографія «Великий терор. Сталінські чистки тридцятих років». Ця книга мала широкий міжнародний резонанс, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він погодився написати книгу про голод в Україні. Йому допомагав Джеймс Мейс. Обидва були науковими експертами під час розгляду питання штучного голоду в Сенаті США. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року українська преса Америки висвітлювала та коментувала кожну промову і статтю Конквеста з питань Голодомору.
Використовувала терміни «голодомор», «голодовий геноцид», «голокост». Зважаючи на великий міжнародний резонанс, Володимир Щербицький у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році змушений був визнати голод в Україні. Щоправда, він аргументував це неврожаєм. Зауважимо, що це був час перебудови. Гласність дала змогу відкривати невідомі раніше сторінки історії. За таких умов розпочало свою подвижницьку діяльність подружжя Маняків, відомого письменника Володимира Маняка та журналістки Лідії Коваленко-Маняк. На екрані ви бачите їх портрети. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року вони почали збирати свідчення, спогади людей, які пережили лихоліття тисяча дев'ятсот тридцятих років, для написання живої історії Голодомору в Україні. Вони звернулися до людей через газети «Літературна Україна» та «Сільські вісті» і здивувалися масовим відгукам. У нас постійно гостювали незнайомі люди. Магнітофон крутився без зупину. Телефон і пошта працювали з небувалим навантаженням, згадувала Лідія Коваленко-Маняк. Люди поспішали повідати страшну правду, яка гнітила їм душу ціле життя. Як же близько був для цих людей той далекий тридцять третій рік, як він їм болів. Чотири роки вони збирали свідчення очевидців. Результатом їх роботи стала книга «тридцять третій голод», народна книга «Меморіал». Її ви бачите на екрані. На сторінках цього видання зібрані свідчення близько шести тисяч очевидців тих жахливих часів з Вінницької, Дніпропетровської, Донецької, Київської, Одеської, Харківської, Чернігівської областей. Автори книги меморіалу доводять, що Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років не був одномоментним актом, а був заздалегідь спланованою радянським керівництвом акцією. Вони наголошували, що система намагалася викреслити з людської пам'яті будь-які спогади про ті страшні роки. Проте зазнала невдачі. У свідомості народу Голодомор був завжди. Подружжя Маняків так коментувало свою роботу. Треба пояснити світові, чому Україні так хочеться бути окремо від Росії, вважала Лідія Коваленко-Маняк, бо багато хто ще не розуміє, чому ми прагнемо незалежності, чому хочемо вести свою політику. А відтак вбачає в незалежній Україні якусь загрозу для світу. тридцять третій рік дає на запитання цілком конкретні відповіді. Ніхто не може заперечити, що голод був принесений московсько-більшовицьким тоталітарним режимом. Певна річ, місцева партійна ен ка ве есівська старшина сприяла цьому, але йшло воно звідти. Голод не був випадковістю. Він не був, як ще й досі дехто хоче довести, несподіваним і непрограмованим наслідком колективізації. Інакше вже перші випадки голодної смерті змусили б владу щось змінити, вжити якихось заходів. Ні. Це була цілеспрямована політика знищення українського народу.
Про це свідчить хоча б те, що були перекриті кордони з Білорусією та Росією, аби український селянин не міг урятуватися втечею. Паралельно з роботою над книгою подружжя Маняків розгорнуло широку громадську акцію, присвячену темі Голодомору геноциду. Так, п'ятого-сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року за ініціативи під егідою товариства «Меморіал» у Києві проведено міжнародний симпозіум «Голодомор тридцять третій». У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Комісія Конгресу США завершила дослідження про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні й оприлюднила звіт обсягом п'ятсот двадцять чотири сторінки. Цей том надрукований у Вашингтоні і надіслано до Це Ка Ка Пе У. Радянські чиновники, які розраховували, що мине час і ті, хто пережив Голодомор, вимруть, а якщо заборонити про нього говорити, то ніхто про це не дізнається. Є такий вислів: усе таємне стає явним. Завдяки українській діаспорі, яка, бувши відірваною від рідної землі, зберігала не тільки культуру й традиції, але й історію українського народу, виносила на світовий загал найбільш болісні проблеми, вдалося примусити радянське керівництво визнати факт голоду. А завдяки роботі міжнародних організацій та українських патріотів, таких як от родина Маняків, як учителі, які разом з учнями ходили по селах і збирали свідчення про Голодомор, членів товариства «Меморіал», ми не лише знаємо про Голодомор, а й маємо свою державу. І той, хто пам'ятає ці жахливі сторінки нашої історії, завжди буде обстоювати її незалежність. На цьому наш урок закінчений. На все добре. До нової зустрічі!